WORKOUT Adama створи базу воркаутера «Як накачатись» – це серіал, який створений на основі програм тренувань WORKOUT Adama. Тренувань без відпочинку, тренуючись на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Це один з стилів тренувань, є різні стилі тренувань. І сьогоднішнє відео тренування – це якраз стиль тренувань без відпочинку. Тому в сьогоднішньому відео тренуванні буде двадцять чотири підходи, дванадцять на перекладині та брусах теж дванадцять. Починаючи з перекладини, перший підхід потрібно зробити максимальну кількість підтягувань за голову широким хватом. Неважливо, скільки разів вийде зробити в одному підході. У мене, для прикладу, вийшло зробити дванадцять підтягувань. Своєю технікою потрібно робити, якістю виконання та відштовхуючись від своїх основ. Головне – це кожен підхід потрібно зробити без відпочинку, не відпочиваючи, виконуючи якісні підтягування та віджимання до того відчуття. Для прикладу, другий підхід – це віджимання на брусах з кутом. І особисто у мене було відчуття, що сили у мене вистачає, але ноги не тримав настільки якісно, рівно, чисто, наскільки міг би це робити. Тому з цим відчуттям хотілося доробити підхід чесно і совісно до кінця, скільки у мене це вийшло зробити. І коли вже ноги почали опускатися, але сили в руках вистачало для того, щоб зробити більше віджимань, але не віджимань з кутом, то тоді, звичайно, що підхід закінчений особисто у мене, і потрібно йти на наступний підхід – це підтягування широким хватом, звичайні, не за голову вже. І супер клас цього тренування в тому, що коли, перейшовши на наступний підхід, може сили вистачає, а витривалості вже ні. І навпаки, і через це щось одне, коли відстає, то важко доробити підхід до кінця. Тобто сили вистачає, витривалості вже ні. І якщо витривалості не вистачає, то не так активується сила, неможливо зробити підхід так, як хочеться в задумці, і відпочивши буквально десять секунд або п'ятнадцять-двадцять, в моєму випадку через те, що падав телефон, то прийшлося робити псевдовідпочинок, але взагалі це тренування треба робити без відпочинку. Звичайно, що інколи хтось відволікає на спортивній площадці, може задзвонити телефон. Буває, буває багато деталей різноманітних, які могли б заважати. У мене телефон навіть два рази падав. Не хотів телефон чогось, щоб далі йшов знімати цей свій великий сетовий підхід, так як запланував без відпочинку. В принципі, для прикладу показую вам це тренування, тому мені немає сенсу перезнімати по десять разів це ж саме тренування, але в наступному підході на брусах вже четвертий підхід виходить, віджимання з кутом, але вже ноги зігнуті в колінах. І зробив, для прикладу, раза два таких, три, було відчуття, що вже, можливо, далі не зробив би. Але через те, що телефон падав, то зробив на декілька разів більше. Тобто, в принципі, якщо відпочивати між кожним підходом, то, звичайно, само собою можна зробити це тренування ідеально, роблячи для прикладу, якщо в мене в першому підході вийшло дванадцять разів, а дванадцять разів це якраз те число, з яким можна і потрібно качати м'язи, від восьми до п'ятнадцяти повторів, можна і від шести, і навіть п'яти або чотирьох, дивлячись, які це підходи. Але таке тренування в стилі невеликої кількості повторів до п'ятнадцяти разів – це все на прокачку м'язів. І саме через це, що є така основа, то м'язи прокачуються і відпочиваючи більше часу між кожним підходом, навіть по п'ятнадцять-тридцять секунд, можна виконати в моєму розумінні та відчуттях своєї сили повністю це все тренування з відпочинком по дванадцять разів для прикладу. І це було б для прокачки м'язів набагато краще, ніж те, що зараз ви бачите на екрані, так як це тренування, яке розвиває одночасно витривалість та прокачку м'язів. Наступний підхід – це підтягування звичайним хватом, були широкі, вже звичайні, після яких звичайні бруси віджимання треба робити. Це коли ноги рівно, не дуже назад і не вперед, а просто класично. І такі віджимання і підтягування Не по дванадцять разів, як казав вам вже, якщо був би відпочинок, то можна по дванадцять разів, або вісім, по десять, а по тій кількості разів, скільки відчувається організмом, скільки стає сили, витривалості. І навіть якщо це два рази, три, п'ять разів або один, то все рівно так потрібно робити, тому що сила і витривалість в моєму розумінні мають бути приблизно на одному рівні. Тобто, по ідеї, мені має вистачати стільки сили і витривалості, щоб виконати як і в першому підході дванадцять повторів, так і в кожному наступному. Але, звичайно, через те, що не вистачає десь сили, витривалості та інших деталей, основ, які є в воркауті, які потрібні для того, щоб виконати тренування це конкретне ідеально по дванадцять разів, для прикладу. Можливо, якщо б зробив наступний підхід, чи попередній, чи будь-який підхід більше, ніж дванадцять разів, то йшов би до тієї мітки, щоб робити п'ятнадцять, для прикладу, разів. Тобто завжди є куди рости, тому немає значення, скільки разів хто і як буде робити в цьому тренуванні. І цей приклад тренування настільки ідеально для вас створений, наскільки це взагалі можливо. Наступний підхід – це віджимання після підтягувань, звичайно, які потрібно зробити звичайним вузьким хватом. Були широкі, звичайні, десь на ширині плечей, потім вузькі підтягування звичайним хватом, після яких уже ті віджимання, про які казав вам, це віджимання з ногами витягнутими вперед. Тобто ноги можуть бути ззаді або спереді, і коли їх витягувати вперед, то тоді більше прес напрягається, тобто це інші віджимання, після яких треба зробити підтягування вузьким зворотнім хватом, поміняти хват і уже віджимання з ногами назад витягнутими. Нічого не плутайте, не пропускайте, уважно дивіться відео та слухайте підсказки, поради, і ви стовідсотково зможете зробити це відео тренування. Ну, якщо будете також знімати себе на відео або просто тренування, по моєму прикладу. Якщо треба, то дивіться і два рази це тренування, тому що тут все без відпочинку, без зупинок ніяких, і через це, можливо, не вслідкуєте дуже добре, як, що, коли робити в цьому тренуванні. Наступний підхід на перекладині підтягування зворотні нижнім хватом на ширині плечей.
після яких потрібно робити віджимання на брусах з ногами зігнутими в колінах. І через те, що м'язи починають надуватись, пампитись, немає часу їм відпочити, то тіло реально стає важким десь в якомусь відсотковому співвідношенні цього тренування проходження. І саме через це вже важко робити велику кількість повторів. Особисто мені. Воно так, відчуття. І це неодноразове відчуття. Постійно в таких тренуваннях є таке відчуття, що м'язова відмова ніби. Тобто перше підтягування роблю, друге, на третьому нібито маю робити так само, а просто м'язи не розуміють, що від них хочуть, і тіло не тянеться. Наступний підхід – це підтягування широким нижнім зворотнім хватом, і після яких потрібно зробити віджимання на брусах з зігнутими ногами в колінах, і тіло вперед наклонити треба при таких віджиманнях на брусах. І після цих віджимань потрібно зробити підтягування на перекладині, одразу ж без відпочинку, широким хватом, але всі п'ять пальців зверху на перекладині. Тобто без такого кільцевого хвату, де пальці в хваті такому, де чотири пальці на перекладині, а один палець якби робить замочок. І це вже зміна в хваті повністю міняє суть таких підтягувань, після яких потрібно зробити віджимання на брусах, звичайні класичні, неправильним хватом. Викручені руки мають бути в другий бік, з хватом в кільці. Після таких віджимань підтягування двома зворотніми хватами, тобто звичайним та зворотнім нижнім. Для прикладу, ліву руку впереді в першому підході потрібно зробити, тому що таких треба два підходи зробити для балансу. Або починайте з правої руки, як кому зручніше. Одну нижнім хватом, одну звичайним, класичним. Після таких підтягувань також зворотні неправильні віджимання на брусах, але вже всі п'ять пальців мавпячим таким хватом. Він так от називається, можна назвати по-різному, але суть, думаю, зрозуміла, щоб не в кільці був хват, просто зверху на брусах руки, після яких уже другий варіант зворотніх зі зміною хвату підтягувань. І так, таким чином, просто підхід за підходом потрібно робити, не відпочиваючи. Особисто у мене не було ніякого відпочинку між підходами, але навіть коли захотів запригнути на бруси чи перекладину, то інколи не з першої секунди це виходило робити, тобто тупняки при мені були під час такого підходу, тому що реально десь не вистачало витривалості, чи сили, чи чого, вже аж важко навіть зрозуміти, тому що таке тренування складне. Наступний підхід – це віджимання на брусах з одним пальцем зверху. Таких буде три підходи, наступні будуть два пальці, три пальці. Зараз поясню деталі. Після яких підтягування боксерські, але широким хватом тіло буде трішки вивертатись, також ліву чи праву руку впереді, яку вам буде зручніше. Після чого віджимання на брусах, звичайні класичні, але два пальці вже потрібно ставити на бруси зверху. Це трішки інші віджимання, ніж класичні звичайні, м'язи задіються по-іншому, і щоб довго не розповідати вам цих кучу різноманітних деталей, то просто в цьому тренуванні ось такі віджимання, після яких другий варіант боксерських широких підтягувань потрібно зробити. І чесно робіть, совісно, скільки можете, стільки можете. У мене було навіть в цьому підході останньому дивне відчуття, тому що підтягнувся декілька разів і наступний раз нібито можу підтягуватись, а тіло просто не підтягується, тобто не можу себе підтягнути вверх. М'язова відмова просто. І от це відчуття – це те відчуття, до якого в такому тренуванні потрібно дійти. Після таких підтягувань останній підхід – це віджимання на брусах, але три пальці зверху потрібно поставити і так віджиматись, свою кількість віджимань. Все, всі двадцять чотири підходи в цьому тренуванні ось такі потрібно зробити. Показую вам після тренування памп м'язів, який створився в процесі цього тренування. Звичайно, що це не тренування для прокачки м'язів, конкретне, яке ціленаправлене для цього створено, а в цьому тренуванні прокачуються м'язи, але одночасно розвивається витривалість. І навіть, можливо, більше в основі Тут розвиток витривалості, тобто маючи величезну витривалість і не потребуючи відпочинку між підходами, можна зробити набагато більше підтягувань та віджимань в кожному з підходів, що дасть можливість прокачати м'язи, тому що не вистачало просто в деяких підходах цих основ, які могли б допомогти виконати в більшій кількості кожен підхід, що дало б змогу більше надути, напампити м'язи. Тому це тренування потрібно робити для розвитку майбутніх тренувань. Це дуже складне тренування. Всім кажу, хто не вміє, то вам потрібно навчитись. Тому купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком та тренуйтесь, створюйте базу для занять воркаутом. Всім щасти, пока!